Єновина, друзі. Чекаємо швидкий кінець війни. Дослухайте до кінця. З'явилася новина в політику, і вони пишуть, що США, адміністрація Трампа чекає рамкову мирну угоду або до кінця цього тижня між Росією та Україною, або до кінця цього місяця, а це дванадцять днів. Я вже сьогодні знімав відео на резерві, можете йти подивитися на моєму. І я розповідав, що до нас їде ревізор, це керівник армії США з генералами, який буде на місці розбиратися з ситуацією. Він як може нас посилити, так і обмежити українські збройні сили, а можливо, він буде визначати саме лінію розмежування. Але основна його ціль – це заставити Зеленського швидко піти на мир, ну тобто донести йому відповідні меседжі, так розумію, від Трампа. Далі він їде в Росію і так само заставити росіян. Яким чином? Ну, наприклад, скажуть росіянам, що до тих санкцій і законопроекту, який в Конгресі, ну, а санкції вже е, знизили ціну на нафту до тридцяти восьми доларів, можуть додатися ще тисячу атакамсів, які буквально три дні тому, як повідомляв наш Генштаб, били по Росії, тобто балістичні ракети США, яких достатньо є в США, і вони можуть їх дати. Тобто, е, ну, е, США ведуть активну таку боротьбу, активний тиск на дві сторони для того, щоб швидко завершити війну. Ну і з'явилася інформація про план е, кінця війни, який таємно розроблявся Віткофом і Дмитрієм, тобто без участі України. Абсолютно, він має двадцять вісім пунктів, поки що деталей немає, але це план от якраз по цій рамковій мирній е, угоді. Ми підходимо до цього моменту, ну, в дуже слабкій позиції, тому що в нас корупційний скандал. І от щойно з'явилася цікава новина. НАБУ заявили, що вони поки що більше плівки якби не будуть публікувати Міндіча, тому що там воєнний стан, там далі оборонка, якби вони не можуть. Ну, це сигнал Зеленського. Мол, якщо ти підеш на всі е, умови США по завершенню війни, значить, ну, друга частина, ну, може не вийти. А якщо ні, значить вона вийде. Ну і крім цієї другої частини, там треба буде звільнити Єрмака, всіх повиганяти, все почистити. Це все зрозуміло абсолютно. Але, ну, Зеленський під тиском, він слабкий, він поранена качка, довіри суспільству до нього немає. І зараз, ну, його будуть витискати по максимуму. Я категорично за мир, категорично за завершення війни і припинення війни, тому що, ну, влада Зеленського, те, що ми зараз бачимо з корупційним скандалом, з порушенням прав громадян, просто доведе нашу країну до катастрофи. І нам більше всіх в світі потрібен зараз мир, завершення війни і вибори для того, щоб замінити оцю корупційну кліку, яка просто, ну, як на мене, спалилася, весь народ це побачив і вже діватися нема куди. Тому чекаємо швидкого завершення війни. Всі деталі є в телеграм-каналі, Єновина в шапці профіля. Підписуємося.